Як правильно облаштувати деформаційні профілі для стін? Як ви знаєте, деформаційні шви проходять не тільки по підлозі, а й по стінах. Тому як правильно встановити і підібрати профіль для стіни, я покажу на макеті. У нас є два типи деформаційних профілів для стіни: накладний варіант і вбудований. Розпочнемо із вбудованого профіля. Для початку будемо закріпляти наш профіль на стіні. Кріпити ми будемо за допомогою дюбелів з інтервалом 45 см між кріпленнями. Робимо розмітку для кріплення профіля. Нам залишається тільки закріпити профіль. Профіль надійно закріплено до стіни. Далі можна вкладати фінішне покриття. Це може бути будь-який тип покриття. В нашому випадку це плитка. Встановлення вбудованого профіля завершено. Треба дочекатися, як застигне клей, і подивитись на результат. Ну а для того, щоб встановити накладний деформаційний профіль, нам потрібно підготувати фінішне покриття, встановити профіль в деформаційний шов і закріпити за допомогою дюбелів з інтервалом 45 см. Ми зробили це відео монтажу деформаційного профілю для того, щоб вам було корисно та цікаво. Підписуйтесь на наш канал. А для того, щоб отримати консультацію або придбати деформаційний профіль, звертайтесь до нас за цими номерами телефонів. Я з радістю допоможу, бо ми в цьому професіонали. Тож, будуйте з нами. Ну а з вами був я, Максим Іванов. До нових зустрічей!